Всім добрий ранок, друзі! Сьогодні в цей чудовий сонячний день ми з вами виходимо на рибалку, а точніше у нас не знаю, як буде рибалка, бо риба навряд чи буде активною. А подією сьогоднішнього відоса буде обзор і враження від палки Daiwa Heartland. Ну, про все будемо по ходу з вами розбиратися, поки надуваємо човника і вперед. І так, як гоже всім, почнемо з чохла. Ось такий чехол. Чесно кажучи, для мене ця деталь не дуже є важливою. Приємний досить на помацки, на ощупь, забув як українською, ну, неважливо. Так, і ось таким чином виглядає наш патичок. Поєднання верхнє коліно вставляється у нижнє. Зазвичай такий стик каже нам про те, що це палка не швидкого строю має бути, а щось регулярка або ще щось таке. На потрях паличка, мабуть, джигова, все-таки ближче до фасту, або може трошки переходячи в регуляр. Досить приємний строй. Далі Ева на ручці така, ви знаєте, потужна, тверда, прикольна. Так, є хуккіпер, не знаю, це рідний чи ні. Це прикольно. Зібрана паличка досить непогано, немає ніяких там нічого не стирчить ніде. Прикольно. По кільцях я вам не підкажу, може потім. В цілому враження дуже гарне про цю палку, по балансу приємна. Ну, вона коштує, до речі, скажімо, немало. Зараз оснастимо її катушкою і видимо, будемо сьогодні її тестувати. Забув основний параметр, це 7,2 ml до 14 грамів. 6-14 лібрів заявлено, PE 0,6 1,2. Коротше, така тема. Написано, що це бланки японські. Assembly in China. Ну, коротше, все як ми любимо. Будемо пробувати, мабуть, воблерочки, потім будемо пробувати все інше. Стоїть у мене на цій катушці Metanium DC-шний. Катушка для мене, я кілька разів ним кидав. Ну, зараз спробуємо, як воно буде працювати в цілому. Ну, взагалі виходить, що це такий топовий комплект порівняння з моїми Shimano Zodiasами, да? Тобто палка набагато-багато дорожча. Зараз побачимо, як вона себе проявить на воді. Так, ну що, друзі, ось я вже на воді. Цей чудовий комплект, до речі, важить воно взагалі нічого не важить. Зараз будемо робити перші закиди. Метан DC. Давно я кидав, брав у свого приятеля. Тож, можливо, зараз перший закид буде і не камільфо. Бачимо по строю палички, да, що все-таки вона прагне до джигової тематики більше. Ну, давайте спробуємо, як воно буде смикати воблери. Це 95-й сквад.
Верещить воно як положено DC-шній темі. Так, фрикціон налаштований. Осьовик треба підтягти, бо я, бачите, як спішив покидати, навіть осьовик не цього не підтягнув. Так, ну, в принципі, відчуває воблерочок, що є. Бланк так приємно піднагружає він. По відчуттях справляється з воблером непогано. Досить м'який виходить твіч, приємно м'який виходить твіч. Ох, бляха, вищить воно. Спробуємо, що може зараз якогось щука вмовити на покльовку. Шнурочок Upgrade 4 жилка, 1,2, здається. З 95-кою шикарно працює, мені подобається. Зараз походимо трошки, подивимось, як будуть обставини з рибкою. Аби ще її потримати, було б взагалі чудово. Скажу, що, мабуть, все-таки цією палкою більше хочеться джигувати, але ми трошки далі ще спробуємо обов'язково поджигувати нею. Був виход, кілька окунців вийшло за воблерочком. Зараз я причепив лейндал, міну, здається, 90. По вазі я вам не підскажу, бо я просто не знаю, скільки воно важить. Але для цієї палички мені дуже подобається, як вона з ним працює. Зараз вона, якщо так можна сказати, може як легенда моя до 10, приблизно з таким же приємним строєм. Дуже класно. Оця соточка десь це, мабуть, якраз то, що треба для цієї палички, якщо ми беремо твічинг. Але спробуємо ще щось більше подьоргати. Побачимо, що вона нам дозволить. Поки що намагаюся вмовити шнурочка, <clears throat> подивитися на виважування, як буде працювати бланк. Ну, я вже бачу, що він буде працювати дуже гарно. Враження, скажу вам, ну, досить приємні. Від палки і від мульта, одно, що він вищить, пищить, мені не дуже подобається оце в системах DC. В цілому кидає непогано. Ну, далеких закидів я не роблю, я не любитель в твічингу кидати на 40 метрів, <laughs> як там дехто шпарить. А так, в цілому, досить класно. Приємний патичок, в руці лежить досить зручно. О, тут таке потовщення трошки біля тримача, досить зручно в руку лягає, прямо от дуже зручно.
Бланк теж кайфовий. Ну, коротше, подобається палка. Могул соточка. Зараз спробуємо. Он тут десь щойно був у виход якоїсь рибки. Смикнемо кілька разів. Ох! Бачили, да, як щучка виходила? Трошки далі. Не за воблером, на жаль. На жаль, не за воблером. Вона хоч і невеличка, але ж все одно щучка. Нам би і невеличку потримати для експерименту було б дуже добре. Це я вже і спужав такими рухами точно. Ну нічого. Протвічує його. Могул також відчутно він нагружає. Приманка це, скажімо, така, що досить потужна. Нагружає бланк, але твічинг такий, скажімо, помірний. Агресивний не знаю, чи потягне, а от помірний твічить прикольно. По сенсориці на твічингу складно мені сказати, як воно, <clears throat> але відчуває траву, <clears throat> коли десь упирається, коли щось чіпляється, от, вона відчуває паличка, що щось з приманкою не так. Момент трошки провтикав, вибачте, Могул 110, не сотка, 110 це 17 грамів. Ну, палка до 14, 17, в принципі, шпарить нормчик. Так, друзі, поставив такого китайського ратліна, коротше, там, мабуть, грамів десь 14 він важить. Я вам скажу, що отут просто то, що кажуть про чуйку, офігенно. Ну, він, по-перше, дуже нагружає бланк кайфово. І коли ведеш, бо, наприклад, там за Діасом, да, я його не дуже відчуваю, ну і шнур товщий, і все таке інше. А оця паличка прям звенить. Отут по чуєчці з цією приманкою дуже кайфово. Відчувається прям, як він заводиться, як грає, дуже класно. Падає на дно теж відчувається. Отут прикольно, навіть дуже прикольно. З цим ратліном огонь, коротше, виходить. Зараз ще поставимо джижку, поджигуємо її трошки. Подивимося, як там буде вона з чуєчкою. Хоча, судячи по ратліну, я думаю, що з джигом там взагалі буде повний порядок.
Коротше, погралися ми з вами з воблерочками, покидали ратліни 14-грамовий, стукає прекрасно. На дні можна відрізнити, коли попадає в лопушок, коли попадає в стебло або коли попадає в відносно тверде дно. Інформативності цієї палочки, скажімо, хватає. Зараз ще, друзі, покидаємо силікон, спробуємо. Я так вважаю, що для силікона вона підходить найкращим чином. Я вчепив зараз 8 грам голову. До речі, голова ця не дуже інформативна, якщо взяти відносно дна. Ось така, мабуть, 4-дюймова копія на якогось там чи савамури. Ну, коротше, неважливо. Зараз попробуємо, покидаємо цю конструкцію. Ух, полетіло щось неочікувано далеко. Так буває. Чітко в дно падає. Що дуже стукає, прям дуже чітко. Відчувається огонь. 8 грамів з цією приманкою. Дуже чіткий цок. Там тверденьке дно у нас. Прекрасна чуйка, скажу вам. По джигу взагалі бомба. Ну, приманка важка теж. І свинець такий клас. По чуйці просто клас. Да. Ось так. Оце єдина проводка, яку я зробив джигом. Не попав я в лопухи. Зараз будемо пробувати ще десь проводити. Ну, якщо я ратліном чую різницю між лопухом і цим, і дном, то я гадаю, що цим подавно почую. Трошки треба осьовик підтягти, бо мені так незручно, я так не звик, так правильно, як всі вважають більшість, але мені так незручно ловити. Да, дно читає клас просто. Тверде дно читає просто огонь. Покидав я ту копію Савамури з 5 грамами, гупає просто капець. Це вирішив я знайти найменшу приманку, щоб була вага менша. І найлегший грузок, тобто 5 грамів і такий невеличкий мансовський твістер. Зараз спробуємо, що воно нам скаже. Так, до речі, <clears throat> ще слово про катушку. Кидає все це діло непогано. Все у неї офігенно, все класно, дуже, дуже подобається, но не подобається оцей звук, це просто жесть.
Так, тут або дно м'яке. Ага, ось все пішло. Твердіше дно, бо там падало на лопушки. Ось тут все чітко. 5 грамів. Дуже класно віддає в руку. 5 грамів. І я, мабуть, 2 дюйма цей твістерок. Ну, він невеличкий зовсім. <clears throat> Десь 5-сантиметровий орієнтовно. Бомба. Чуйка, я вам скажу, то, що треба. Ну, так десь приблизно. Може, іще навіть нижче можна було б. Я думаю, якби і 4 грами було, скорше за все, воно б теж би стукало. Того, що дуже чіткий удар в дно відчувається. <clears throat> Мабуть, можна і менше. Просто немає у мене менших вагів. Ще долучиться до нашого тестування такі кренк. Це Daiwa Scouter, розмір, може 50 десь. З великою лопаткою. <clears throat> Разочок я його ось прогнав. Цокотить ця штукенція дуже так потужно. Гра передається на бланк. Ну, в принципі, як ви всі розумієте, да, хто розуміється на кренковій ловлі, що фастом кидать кренки — це зубодробилка, як її називають. Ось як воно виглядає все це діло. Тобто дуже потужно приманка пручається, ковбасить її там добренно. Ну і якісь контакти, ось як зараз з дном, дуже чітко відчувається. Ну, підносить човна, тому загнав я його все-таки в траву. Коротше, з цим також немає проблем. Палка з усіма вище переліченими техніками справляється дуже і дуже кльово. В своєму робочому діапазоні, навіть може навіть трошечки якийсь перегруз. Ну, зараз ми вийдемо там, де буде трошки глибше, або просто станемо десь, покидаємо грамчиків 16 на джигу, побачимо, що воно буде. Ну, воблер, в принципі, 16-грамовий, 17 навіть вона кидала, справлялася <clears throat> на ура. Так само, в принципі, і з кренком на рівномірці. Ну, це саме просте завдання, яке може бути для такої палки. Видно, що воблер супроводжує косяк якоїсь білі, тобто вона їм цікавиться, виходить за воблером, іде, супроводжує його, контролює. Як правило, в такі моменти, в мене принаймні, ніколи хижак не ловиться. Що сьогодні є 100% підтвердження, не було ще жодного контакту. Вже обід. Зранку ми намагаємося використовувати різні техніки, джиг, ратлін.
Цикади, тейлспінери, ну і все таке інше. І воблера, звичайно, нуль. Не було жодного контакту. Ну, такі дні бувають. В принципі, воно ще зранку розумілося, що так буде, бо сонячна погода. Це точно не для щуки. Ну, принаймні, останні дні так точно. Що, народ, час іде, я все безнадійно намагаюся смикати якісь воблери, ще якісь використовувати інші техніки, ну, риба не клює. Але скажу вам те, що у нас сьогодні все-таки обзор, і, мабуть, протягом десь годину після того, як я почав кидати, я почав отримувати дійсно задоволення від того, як працює цей бланк, ця палка. Є такий от нюанс, от я так тримаю, да, мені так зручно. Катушка досить приємно лежить в руці, вона ховається. Вказівний палець лежить на частині форгріпа. Тут також затримач дуже зручно для моєї лапи, вона не маленька. Тримати. Воно дуже класно лежить в руці, от просто не хочеться, чесно кажучи, випускати його з рук. В цілому кидає паличка досить прикольно. Воблерки вона у мене твічить, в принципі, від 80-ки, і от я кидаю там 110 LBO або X120 і Інквізитор 110. Оце, мабуть, десь вона вже так на грані фолу, скажімо, щось трошки краще. Ну, це такий м'який твіч, це не агресивні вже техніки подачі, а м'який твічинг дуже приємно. От просто вона, я вам не можу як сказати, але мені дуже подобається, приємно працює бланк. Також, дивіться, джигова тематика, десь приблизно там 2 дюйма, мабуть, 5-сантиметровий твістерочок я кидав, 5 грамів була на ньому, висіла голова джигріга, дуже чіткий контакт в руку, 8 грам плюс 4, ой, плюс 3,5, мабуть, це такі дюйми там було, чи 4, дуже класно, прям от відчувається дуже чітко все, прям кожна травинка, кожне все відчувається. Більше я не ставив, бо тут немає потреби ставити більше вантажу. Ну, чим більше вантажу, тим буде краще контакт в руку, тим буде краще зчитувати інформацію про дно. В цілому хочу вам сказати, що, ну, да, палка крута, одне но – це її ціна. Ще хочу сказати про катушку кілька слів. Metanium DC, шнурок YGK 1,2. До речі, ще якщо поставити тоншого шнура, я думаю, що чуйка ще буде краще в палки. Повертаємося до катушки. Дуже вона мені сподобалась, кидає класно, тобто тут міняєш собі положення 1 або 2 воблери або джиг, немає нічого складного.
Кидає шикарно, всякі фінтові закиди теж дає змогу зробити, там якісь під себе, ще щось якось кинути з підвиподвертом, скажімо так. В цілому все класно, все офігенно, збита вона така дуже зручна. Одне, що не подобається дуже сильно, це писк. Писк, як працює DC, ну це таке на любителя. Комусь подобається, комусь ні. В цілому цей комплект вийшов дуже крутий, просто дуже крутий. Дуже мені сподобався, бо я ж кажу, ловив і кайфував ним. Ну, побачимо, може ще вдасться когось вмовити. Якщо ні, то так і буде. Нарешті все-таки ми з рибкою. Я вже, чесно кажучи, ну так вона ще висить, ну все одно. Навіть якщо не візьму, то рибу ви бачили. О! Оце перемога! Здоровецька, здоровецька щука на крутецьку палку. До речі, покльовку було дуже чітко чути. Зараз продемонструю вам цього щукерса здоровенного. Ну так, засіклася вона геть з краєчечку. Зараз ми її швидко відправимо додому. А, що ж треба фото зробити, бо не повірять же ж. Так що паличку обрибив, комплект обрибив, дуже класно. Давай. Все, пока. Дякую за покльовку. Щойно знову була атака на воблер. Я бачу, як рибка промазала, не добирає. Сьогодні вона дуже пасивна, дуже прошена. От виходить або йде за воблером, або щось там робить, якусь спробу вкусити, і на цьому все закінчується. Ну, вон таке, бачите, що відбувається. Ото, якщо ви бачите, це щука схватила малька, схопила, і воно його тримає. От вона стоїть між латаття, тримає цю рибину за хвоста. Оце така сьогодні щука. Он я вказую на неї. Якщо ви бачите, така сьогодні поведінка у цієї риби. От вона стоїть і тримає ту рибину нещасну за хвоста. Невеличка така от щучка тримає. Цікаво, що ж далі буде. Давайте вже понаблюдаємо разом з вами. Мабуть, якщо зараз почну підходити, то вона втіче. Ну, сам факт. Тримає, риба не пручається і щука стоїть. Коротше, якийсь капець. Так, щось не бачу я її вже. Ага, он щось дергається хтось з них. Стоїть, тримає і все.
І ще важлива інфа. Ми сьогодні завершуємо наш конкурс, який був у попередньому відосі. Тож дивимося коротку вставку. Так, ось наша героїня. Ось ми прикладаємо в нуль, і тут нам показує 60, мої улюблені 62 сантиметри. Переможець є той, хто перший написав відповідь у коментах під моїм минулим відосом. Ви також приймайте участь на майбутньому у моїх розіграшах, вони ще будуть на каналі. Всім, кому цікаво, тисніть лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Бувайте! Все буде Україна!